Вітаю, колеги! А ви вже плануєте першу зустріч зі своїми учнями після літніх канікул? Пропоную вашій увазі картки для гри «Знайди того, хто влітку». Це чудова активність для учнів, яка заохотить до комунікації, взаємодії та вивчення одне одного в цікавій ігровій формі. Граючи, діти вчитимуться формулювати запитання та вести діалог, дізнаються більше про своїх однокласників, що сприятиме згуртуванню класу. А якщо у вашому класі є нові учні та учениці, ця гра допоможе новачкам легше влитися в колектив та налагодити контакти з однокласниками. Гра збережена у форматі PDF у двох варіантах. В першому для кожного учня підготовлено картку з 6 запитаннями, а в другому варіанті запропоновано окремі картки. Гру можна безкоштовно завантажити, перейшовши за покликанням, яке розміщене в описі під відео. А я бажаю вам яскравого, незабутнього, мирного навчального року. Хай щастить вам і вашим учням!